Всім самий величезний привіт! Вітаю вас в Аврорі. Так, ну що ж, повитягали своє взуття із замші, із нубука. Ось такий спрей захисний 69 гривень, точніше фарба. А ось такий захист від вологи та бруду, водовідштовхуючий, 77 гривень. Так, крем блиск для взуття 14 гривень з губкою. В магазині Аврора. Так, тут на поличках я бачу, привезли. Точніше, вони вже були, але їх швиденько розібрали, календарі ось ці на магніті. А де ж магніт? О, цей самий гарний, да? Ну, він тільки на Новий рік, а потім буде висіти у вас цілу зиму. Ціле літо з Новим роком. 29 гривень. Так, дивіться, які привезли вази нові. Цікаві, так, да? Обхляпав хтось. Вазочка для квітів, гіпсова 39 гривень. Дивіться, яка шкатулка цікава, теж гіпсова. 59 гривень. Досить такі цікаві підсвічники. В юску є схожі, 88 гривень. Так, шкатулка дерев'яна плетена. Ага, по 9 гривень. А я думав, що це оце. А що це таке? Що це таке? Ємність з кришкою декоративна. А це оці шкатулочки, да? В акції. 9 гривень. Багато різних рослинок зараз в акції 84. Опа, і маленькі по 69 та 55 гривень. 44 гривні скринька до дня народження на купюри. І дерев'яні також по 44 гривні. В акції поліроль, кондиціонер для шин, чорна гума. 29 гривень, зараз хороша ціна. Якщо будуть морози, мастило для замків дуже хороша річ. 39 гривень. Кондиціонер для пластику та гуми 69 гривень. Зараз теж хороша ціна, був 99.
Так, в акції 49 гривень зараз паяльник електричний. Теж хороша можливість зекономити. Тут ще бачу якийсь паяльник електричний по 77 гривень. Склоріз 39 гривень, можливість зекономити 10 гривень. Термометр кімнатний цифровий 149 гривень. Монометр 29 гривень. Так, ну що, зараз доречні трійники будуть потрібні, да? 55 гривень. В акції нічники оглядове коло 3D з USB кабелем 99 гривень. В акції ось цей ліхтар, я його відкривав на відео, зараз вже відкривати не буду. Світить в двох позиціях. Ціна 199. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Новорічна сумка шопер за покупками. До речі, хороша ціна, недорого. 19 гривень. Досить така вмістка. А ось цю велику бачили? Дивіться, яка гарна. Навіть логотип Аврора мультимаркет з довгими ручками можна носити на плечі. Так, ціна, я зараз вам скажу. 49 гривень. Так, де більше я бачу дівчат з такими ось сумками. Матеріал, скажіть мені, як балон, да, як куртки шиють. Вони в різних кольорах, на магнітах. Це добре, що застібки на магнітах. Дуже хороша сумка, цікава. Також з'явилась ось така новинка. Дивіться, яка цікава сумка. У мене така сумка була <laughs> для відеокамери. Але, я думаю, вмістка. І ще йде ось такий гаманець. Так, тут у нас для миття посуду 22 гривні, 460 грам об'єм. Lemon Fresh зараз в акції 24 гривні, 500 грам. Засіб для миття посуду Onyx 33 гривні. Дуже схожий на сарму. Пляшечка Супер Вош 34 гривні. А ось і сама сарма. Правда ж схоже, дивіться.
34 гривні сарма. Ще одна новинка, засіб для миття посуду, концентрований. Достатньо однієї каплі, об'єм 750 грам. І це йде наш вітчизняний. Так, 59 гривень. Відбілювач по 99 гривень, об'єм 500 грам. Тут з'явилася якась новинка, засіб для очищення посуду, кахля та сантехніки. 500 грам, 15 гривень. Порошок Grünwald вагою 350 грам 29 гривень. Порошок Мама 34, Сатін Бейбі 29 і вухастик. Ось така новинка вухастик, зроблено в Україні для ручного та автомат прання. 400 грам 39 гривень. Можливість зекономити 10 гривень. В акції капсули для прання. Універсальні 17 штук, 109 гривень. Одна капсула 6 гривень 40 копійок. 55 гривень ось такий кондиціонер для білизни, для одягу парфумований. Це якась новинка, універсальний засіб для прання, цілий кілограм для тканин синтетичних, ляних та бавовняних. Сама наш виробник. Засіб для дитячих речей, для прання рідкий без фосфатів. Тут цілий літр пляшка. 29 гривень, зараз можливість зекономити 10 гривень. Так, ну цей кисневий плямовивідник ви всі знаєте. Зараз він також в акції Місіс Хелен. 119 гривень, був 149. Об'єм, вага 500 грам, да, здається? А, 900 грам, вибачаюсь. Недооцінив. Так, ще знайшов ось такий великий порошок вухастик вагою 200. Можна використовувати як для ручного, так і автоматичного прання. Для білих та кольорових тканин, не містить фосфатів. 199 гривень. Так, це у нас новинка. Ось такий засіб концентрований, екстра білий та екстра лимонний свіжість. 64 гривні, об'єм 500 грам. А ось це, я бачу, розібрали. Також для унітазу 870 об'єм, 39 гривень.
Так, ось такий засіб для чищення 59 гривень. Лак для волосся Леда 59 гривень. Фарба для волосся 27, мальва. Хороша ціна зараз на ось це арко. Тут гель для гоління і гель для душу. Десь 129 гривень. А ось такий арко, там де йде піна і гель для душу, можна придбати за 99 гривень. Набір чоловічий фа, гель для душу та кульковий дезодорант 134 гривні. Набір жіночий, бальзам, тобто кондиціонер і шампунь 249 гривень. В акції набір жіночий фа, кульковий дезодорант та гель для душу 149 гривень. Так, Herbal Blue, ні. Ось 134 гривні. А цього я не бачу. Шампунь зміцнюючий, яєчні жовтки та золотий вус. 82 гривні, об'єм цілий літр. В Аврорі зараз від Калос можна придбати шампунь та маску за 114 гривень. Номінал цілий літр. Так, Dallas. Dallas маска та шампунь по 109 гривень, 850 грам. Великі літрові шампуні та кондиціонери по 139 гривень. І навіть ось такі літрові можна зараз придбати за 49 гривень. В акції шампунь Шаума. Так, давно не було знижки хорошої на ось такі великі гелі для душу. 750 грам, 77 гривень жіночі і 77 гривень чоловічі. Мило рідке 500 грам, 24 гривні. Шампунь від Екмі Оберіг, тобто, точніше бальзам зміцнюючий, зараз в акції 69 гривень і також шампунь, також він в акції 69 гривень. 69 гривень Wash and Go. Дуже класні гелі для душу від Шик, Нектар, вони так пахнуть тортиками по 44 гривні, об'єм 400 грам. Зайдіть, понюхайте, хто ще з ними не знайомий. Чоловічий, 3 в одному, шампунь, гель для душу. А що ще третє? Фейс. 59 гривень, 400 грам. Новинка, крем-гель для душу, оливки.
І що це у нас? Молоко та абрикос. Жіноча гігієна Тена Леді 10 штук 44 гривні. 28, 69. Котекс 79. В акції дитяча зубна паста 24 гривні. В акції Блендамед 39 гривень. Можливість зекономити також 10 гривень. Присипка для взуття. В акції гель для гоління 74 гривні 240 об'єм. З'явилось дуже-дуже багато бальзамів для губ в Аврорі. Ось такі 34 гривні. І такі також по 34 гривні. Зволожуючий. Захисні. Це у нас іде незнайома мені фірма, не знаю, 39 гривень. Так, це що у нас також та сама фірма. Новинка. Дуже багато бачу в торгових центрах. Дівчата ходять ось такими телефонами, точніше, з телефонами, з такими чохлами, з великим, довгим, широким ремінцем. Кольори в асортименті. І ціна їх 77 гривень. Я буду закінчувати відео. Бажати вам економних покупок, мирного неба і всього-всього найкращого. До зустрічі!